Дорогі друзі, я хочу вам розповісти про зворушливу невеличку коротеньку історію про маленького українця в Калгарі. Про цю історію зі мною поділилася мати цього хлопчика, і це просто, знаєте, ще раз доказує наш дух українців, як наші діти, як наші люди, як наші батьки також можуть робити великий внесок в розвиток та виховання своїх дітей. І також серце у справжніх українців, воно завжди є. Якщо ви його маєте, то ви його маєте. Якщо ви його не маєте, то ви його ніколи і не знайдете. Отже, що відбулося? Залишайте повну вподобайок прямо зараз, бо це дійсно важлива історія і гарний приклад, який надасть можливість нам всім задуматися над собою. Маленький хлопчик прийшов на канадське свято з українським прапорцем. І до нього підійшов старший мужчина, канадець, і хотів йому дати канадський прапор, і потім дав йому канадський прапор і питає його, чому в тебе немає, чому ти не прийшов з канадським прапором? А він зразу моментально говорить, що він не прийшов з канадським прапором, тому що в нього є тільки один прапор, український прапор, і Україна для нього завжди буде в серці, і це його батьківщина, і він хоче їхати назад. І це, знаєте, були такі щирі слова хлопчика старшому канадцеві. Звісно, що трошки, можливо, йому не сподобалось канадцеву, що він сказав, але тут не то, що сподобалось і не сподобалось, це були щирі слова українця маленького, і це надає нам надію на те, що Україна буде і Україна має велике майбутнє перед собою. З таким